Марко Вовчок, Одарка. Розділ перший. Старий наш пан покійник недобрий був, не тим би згадувати, та лучшим ні за що. У нас через річку хутір козацький вільний, то й козаки його стереглися, як огню, і обходили, бо тяжко їх кривдив. А що вже ми, кріпаки, натерпілися од його, то нехай Бог боронить всякого хрещеного чоловіка. Було, як стрінеш його, то біжиш, не розглядаючи, чи гора, чи низ, аби розминутися. Найбільш його боялися дівчата. Не один вік дівоцький веселий він стратив. А що йому вдієш? Іде було селом, хмурий, сердитий, та й поглядає туди й сюди, як той ворон хижий. Якось сидимо ми в своїй хаті, говоримо собі таки про його, недобрим словом згадуючи. Як застукотить у сінях, загримить сам пан у двері. Як то кажуть, про вовка промовка, а вовк у хату. Увійшов він та й питає: «А де твоя дочка Одарка?» А в мого брата була дівчина. Боже мій милий, яка дівчина! Вона було весь двір веселить собою, як зорею. Таке ж то молоде та щасливе, ніякого лиха не знає, не відає. Бігає собі та сміється, мов у срібні дзвоники дзвонить. Спитав він про Одарку, ми так і поприкипали на місці. А Одарка саме в хату. Він як угледів дівчину, аж очі йому засвітилися, та й каже: «Ходи зо мною в двір, дівчино». Одарка до матусі, стала коло матусі, стоїть, не дише, моя рибочко. Вона ще й літ не дійшла, пане, п'ятнадцятий годок починає. Каже батько, а мати плаче. А ну іще що зговори мені, вражий сину, то я тебе почастую, гримнув він на його та знов до Одарки. Хутко, хутко, Одарко, ходім. Вона все стоїть і не йде. Хутко, дівчино. Не йде, мов омертвіла. Загарбав він її та й повів. Наче сонце наше зайшло, якось у хаті спустіло, обезлюдніло. Розділ другий. Перемучились ми до вечора. Увечері братова побігла у двір довідатись та хутко й вернулася. До Одарки не пускають, каже, іздалік не бачила, і голоска її не чула, а сама плаче, плаче. І довгенько ми не бачили свою дитину, не пускали ні батька, ні матері, ані мене.
Прийдеш було, постоїш коло панських воріт та й додому вернешся. Аж тобі світ не милий. Розпитуєш у дворок, у дівчат. Не знаємо, серце, не знаємо. Вашу дитину, мов за золоту браму зачинено, і в вічі її не бачиш. А інші то сміються, наче Господь їм розум одібрав. Що буде вашій Одарці, кажуть. Буде те, що й нам було. Чому ні? Хіба ваша Одарка велика панна, чи що? А ми ж не були діти в свого батька? Може, нас ненька не жалувала? І ми були колись добрі, а ось же довелося зійти на ледащо. Та де таки ж у світі живемо і хліб жуємо. Ми ходимо та й ходимо щодня, чи не бачимо, вже третій тиждень минає. У неділю ввечері братова вернулася із двору, плачучи. Не бачила, каже, тільки дворки, нехай Господь їм подарує, з мене насміялися. Розділ третій. Сидимо мовчки. Тихо в хаті та сумно, тільки чутно, як братова плаче, або брат тяжко-тяжко зітхає. Коли щось зашелестіло, рипнули двері, увійшла наша Одарка. Ми так і зумліли, як на неї глянули. Бліда, бліда та замучена. А вона безталана поклонилась та й стала в порога, як чужа, стоїть і очей не зведе. От, жінко, каже брат, ми й побачили свою дитину, яка красна стала, та й заплакав. Уперше зроду я тоді побачила, як мій брат плаче. Нехай мати Божа удруге не приводить. Посадили ми свою Одарку на лавці, братова й каже: Доню моя, горенько моє, все вже тебе отпустили з двору. Ой, мамо, нишком пішла. У двір гості наїхали молодий пан із жінкою. Розкажи ж нам, Одарочку, усі пригоди свої, любко, кажу їй. Та розкажи ж, бо розкажи, нехай послухають, каже брат, та й вийшов з хати, мов його огнем пекло. Одарка заплакала слізьми та й почала розказувати все, як її замикали на ніч саму у горниці, як грозили й били, як до згуби довели. Ти б, моя доню, до панії, може б вона тебе вирятувала, нерозумна моя дитина. Мамо, мамо, і що пані поможе? Од нього всі вросип, як голуби у чуліки. Не поможе пані, пані й паночки іще на мене обіжаються, неначе я справді винна, котра не прийде, дорікає та ганить і словом, і оком.
Так то журимось та плачемо, плачемо та журимось, і не щулись, як темна ніч наступила. Не здужаю я, матінко, каже Одарка, нехай у вас перебуду хоч цю ніч одну. Тепер у дворі гості, ніколи й оглядітися за мною. Розділ четвертий. Заночувала вдома, чи спала, чи не спала, чи ще й очей не звела, вже парубки з двору й прибігли за нею. Іди хутко в двір. Як вона просилась, як плакала, і ще який час перебути в батька, бо тяжко не здужала. Ні, кажуть, ми сього не сміємо, не підеш, доброхіть, силою поведемо, так звелено. Тебе ще з вечора шукали, на щось паночки і пані приїжджа. Якесь іще лихо коїться, каже братова. Бодай ніхто того не діждав, лучше б вона була маленькою згинула, озвався брат. Годі, Одарко, годі плакати, годі проситись, не помилують, та не їх і сила. Не сила наша, кажуть парубки, вже й їм стало жалко. Еге, дядьку, якби то сила. Ми самі не свої, що то буде, не знаємо, чи йти в двір, чи дома дожидати свого лиха. Коли так, в обідню добу прийшла Одарка. Прощайте, мамо, прощайте. Ми до неї, що таке, що таке. Отдали мене молодим панам, каже. З неділі повезуть і вас повезуть, тітко, серце. Казали нам на неділю зрядитися. У мене серце і похололо. Звікувала хоч не в розкоші, та все ж таки між родом у своїй хаті, а то віддадуть до чужих людей, у чужу сторону, не знаю за що й про що. Гірко мені стало, облили мене дрібні сльози, а братова дякує Богу, що її Одарка не сама на чужину їде. Наш старий панич та одружився з Ляховкою і жив собі в місті, а до батька років щось чотири не їздив. Були в гніву. Лютував старий за те, що Ляховку взяв. Та вже як Бог дав їм діток, старий їх простив. Почали вони наїжджати у гості й частенько. Ляховка якось обійшла старого, наче якими чарами, що її слухався і гроші їй давав, а скупий такий був, Боже. Як вона приїхала, пані наша і паночки підговорили її, щоб випросила собі Одарку, щоб то бідну дівчину завести геть от пана. Ляховка як почала просити, як почала молити, він і віддав. І ото дано нам до неділі време зібратися, а самі вперед повіялись. Розділ п'ятий. Діждалися ми неділі. Зійшлася родня нас випроводжувати, попрощалися. Одарка востаннє вклонилась матері, а мати схопила її, скропила сльозами та тільки промовляє: Дитино моя, дитино моя єдина, так так то вже побивається нещасна, що й кам'яне б серце розпалося. А дівчина наче замерла і не плаче. Уклонилась батькові, батько благословив її. Нехай тебе, моя доню, мати Божа заступить. Привели нас у двір. Вози вже стоять запряжені, вийшла пані з паночками. Наказує вірно служити молодим панам. Вийшов і він, пан. Рушай, каже возниці. Що тут говорити? Коли вони пожалуються, каже до нас, то знатимете в мене, як козамороги виправляти. Рушай. Їдемо день і другий, питаю в Одарки, чи здужає. Здорова, тіточко, тільки мені на серці важко, о, важко, і все вона думає, все сумує, сказано за ненькою та за батьком. На четвертий день виїхали в панський двір. Всі нас кругом озирають та переморгують, ніхто не заговорить ані привітає. Міські все люди, нещирі й глумливі. Повели нас у покої. Вискочила пані. Мабуть, бачили ви не раз і не два тих ляховок. Всі вони прудкі та веселі та говіркі, і ся така ж була. Як почала вона говорити, то й за себе все розказала, і за нас отповістила. Та так то хутко та шпарко сама аж і звивається перед нами. Старенька вже, а на висках кучері, в перснях блискучих, у стрічках, то ніби й молодо глядиться. Вийшов пан. Він був гарний на лиці, ставний такий і дуже гордовитий. Коли й гляне на тебе, то все одним оком, через плече. Спитав, чи нема листа од батька, і вийшов. Вибігла і дітвора на нас дивитися. Пані каже їм по-своєму: дайте сім хлопкам ручок поцілувати. Вони й попростягали рученята, цілуйте. Розділ шостий. Загадали мені прясти, а Одарку посадили гаптувати. Гаптує було паночкам споднички, або що, та щовечора й несе до пані показувати. Пані часом і добра, тільки налає, якщо там не гарно, а часом, як розходиться, то мов воду з лотоків, нічим не впинити. Тоді всім лихо. Не злюбила вона нас, не так мене, як Одарку, було так і їсть, як іржа залізо. Ото раз. Танцюй, Одарко, танцюй, та й годі. Звеліла їй вивести посеред покою, танцюй. Пішла танцювати, безчасна, та й ніжки їй підітнулися, упала, а вони регочуть, удає, кажуть, удає, отаке лихо. Дивлюся я на те, Та не моя Одарка, як воскова свічка, сидить було цілісінькими днями і словечка не промовить. Чого вже пані їй не робить, як не глумиться, мовчить. Тільки часом тихенько очищі на неї зведе, а панята, як ті п'явки вчепляться, а ти дурна, а твій рід увесь дурний. Ану, йди танцювати. Штовхають її, дряпають, щипають. Вона тільки подивиться, моя голубонько, пані аж розгнівається та й каже, це якась кам'яна дівчина. Розділ сьомий. Дав Господь весну. Копаємо ми, то сіємо в саду, а Одарка й за поріг не вийшла. Яка з неї тут робота буде, каже пані, нехай лучше гаптує. Одного дня одробилися, йдемо з саду, а пані й каже: певно, що Одарка не гаптує, або спить, або так куняє. А, певно, мамо, що не гаптує, вирвалась старша паночка. Я добре все знаю. Тихо, каже пані, подивимось, що вона робить. Стали вони підкрадатись, увійшли. Одарка лежить, зложила руки під голівку, бліда, бліда, тільки очі їй сяють. Лежить і дивиться на нас пильно, аж пані спинилась і нічого не сказала. Перенесла я її в комору, положила на лаві, вже вона й не піднялася. Все було просить: тітко, серце, очиніть віконнице й двері, нехай я світу Божого побачу, нехай подивлюсь у свою сторону. Пани порадились між собою, казали бабу привести. Прийшла старенька бабуся, аж біла, розпиталася, подивилась та й похитала головою. Дитино моя нещасна, каже, нехай ті добра не діждуть, що тебе, як пахучу квітку, стоптали, а твій вік уже недовгий. Перехрестила дівчину, заплакала та й вийшла. Розділ восьмий. Тоді звеліла пані одвести дівчину в больницю. Пустіть мене, пані, прошу я в неї, пригледіти за Одаркою. Я й робитиму вам щиро, що мені загадаєте, і дівчину догляджу. От, каже, дурниця, та там краще от тебе пригледять. Не пустила. В неділю якось вирвалась я, побігла одвідати. Увійшла, дивлюся, лежить вона якраз проти вікна, і вікно очинене. Оце, каже, мені старенька служка, що там за недужими доглядає. Як почала ваша дівчинка просити та молити, положіть мене проти вікна та положіть, то я й мусила її догодити. А що, Одарочко, питаю, як? Вона подивилась на мене та й каже: Тітко, серце, у нас тепер вишні та черешні цвітуть, а далі і мак красуватиметься, а тато й мама нема вісток. Ще нема, любко, кажу, я тоді зараз прибіжу до тебе. Чи не бажаєш ти чого, Одарко? Ні, тітко, нічого не бажаю, нехай тільки од вікна не женуть. Розділ дев'ятий. Отак у неділю я її відвідала, а в четвер почули ми, що вона вмерла. Побігла я туди, вона вже на столі. Свічечка горить і нікого немає. А така ж вона хороша лежала, як янголятко Боже. Надійшла старенька служка. О, каже, поплакала я над вашою дитиною, серце. Та така ж тиха та покірлива вона була, такої любої душі з роду віку ще не бачила. Війшла я до неї вчора, вона спинається на вікно. Ой, кажу, дівчинко, що се ти робиш? Пустіть мене, каже, пустіть, бабусю, нехай я туди гляну востаннє. Там мій батько і мати живуть. Та так жалісно, як пташенятко. Киличе, пустіть. Я й пустила, піддержала її трохи, вона вже дивиться пильно, пильно в синій далекості, а сльози, мов перло, сипляться мені на руки теплі, теплі. Сонце саме заходило, загледіла, вишня в саду цвіте. Принесіть мені, бабусю, вишневу квіточку. Принесіть, бабусенько. Я пішла та й принесла. Вона взяла. Ой, яка ж вона пахуча, каже, та свіжа. Спасибі вам, серце, бабусю. Лягла і квіточку коло себе положила. От уже і сонечко низенько, каже, та й почала тоді згадувати батька й матір. Все їх гукала, все до їх промовляла. Тату, мій тату, нащо ви мене покинули? Матінко, візьміть мене. Ой, покинули ж мене, покинули саму. Мамо, тату, рідні мої та любі, нехай Господь її прийме, мою голубоньку на своє надро. Так то я вже поплакала на старості літях. П'ятницю її поховали. Як пускали домовину в яму, то все над нею білі голуби кружляли. Сонечко грало, мов розсипалося по землі золотим промінням. Ранок такий тихий та ясний придався, ні вітерець не війне, ні хмарка не збіжиться. Душа праведна переставилась. Кінець.